Abraham již věřil v jednoho Boha. Tak v té víře on celé uvěřil Bohu. V věřil v Bohu. On přijal i všechny tajemství, které jsou spojeny se spasením. ці таїнства поєднані зі спасінням. Онерід є ж і та спасіння в Ісусі Христі. Він не знав що спасіння є в Ісусі Христі, але он це увірив. Але він повністю повірив Богу. Он не кладе ніякої але. Він не ставив ніякого але у вірі. Он ця тя... і таїнстві спасі, що є в Христі. Тобто він і прийняв таїнство спасіння в Христі. А то таїнство і з'явило, коли Христос. А це таїнство з'явилося, коли прийшов Христос. А коли, коли за нас земжа на кріжі. І коли в явний спосіб помер за нас на Христі. А зазе всі не були спасені. І знову всі не були спасені. Подивіться по тим кріжем. Погляньте під Христом. А не був день кріжем. Або в день ден воскресіння. Всі мені тезі чувати і Зверніть увагу на воїнів. Ten velitel, který řídil tu popravu, řekl, v pravdě. Він сказав, ostatní utekli. Inši utekli. Těžko vidět, že si kdo z nich uvěřil a kdo nevěřil. Těžko сказати, kto z nich pověřil, хто ні. І вояці, які глядали потім гроб Христов. Воїни, які потім сторожили Христовий гріб. Взяли пенізе. Взяли гроші. А шіжили брехню, що вони спали, а що Христа не дозивали. І поширювали брехню, що вони спали, а Христа хтось украв. Зрівня си тяжко з ними довірили. Очевидно, що важко, щоб хтось з них повірив. І ті каті, які прибігали Христа. І ті кати, які прибивали Христа. І коли на них бризкала кров. Так, то не знамо, що вони були кров'ю. Це не означає, що вони були оправдані тією Якщо не мали віру і не навернулися, no, так, є засуджені. Можна, з них обрати. Може деякі з них згодом навернулися. Це таїнство. Це таїнство. Але без віри. Але без віри без спасне віри ніхто спасе не буде. Ніхто не буде спасен. Боже слово ріка ясні. Ясно Боже слово ясно каже. Хто повірить і охреститься, буде спасен. Хто не, не повірить, буде засуджений. Марек шістнадцять. 16, 16. Марко 16,16 16.